Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні говоримо про найбільш вживані португальські слова. Дуже важливий урок, додивіться до кінця, кладіть лайки, підписуйтесь на канал та поїхали. Список найбільш вживаних слів я поділив на блоки для того, щоб краще орієнтуватися в них. Почнемо з іменників. Coisa – річ, coisa – річ. Essa coisa não serve para nada. Ця річ не здібна ні до чого.
Hoje é menos, mas ainda há essa coisa.
Casa – будинок. Casa – будинок.
Como comprar casa?
Casas e apartamentos em Lisboa. Будинки та квартири в Лісабоні. Casa – будинок. Ano – рік. Ano – рік. Зеленський é a personalidade do ano. Зеленський є людина року. Dia – день. Dia – день. Ele está a melhorar de dia para dia. Він стає кращим з дня в день. Типу, з кожного, кожним днем він стає кращим. Vez – раз. Тобто, наприклад, a cidade está cada vez mais bonita. Місто з кожним разом стає все красивішим. Homem – чоловік. Sou um homem feliz. Я щаслива людина. Mulher – жінка. Mulher – жінка. Atrás de um homem há sempre uma grande mulher. Позаду сильного чоловіка є завжди сильна жінка. Senhor і senhora. Формальне звернення на ви. Senhor і senhora. Пан та пані.
Senhor Presidente, Senhor Primeiro-Ministro.
Перейдемо до прикметників. Bom – хороший. Bom – хороший.
E isso é muito bom. É um momento muito, muito bom nas relações, porque
No fundo tem bom coração. Grande – великий. O chapéu é muito grande. O chapéu é muito grande. Шляпа є дуже велика. Melhor – кращий. Melhor que nada. Краще, ніж нічого. Melhor que nada. Pior – гірший. Pior – гірший. Este carro é pior do que aquele. Ця машина є гірша, ніж та. Certo – правильний. A conta está certa. Рахунок правильний. Isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Це не буде правильно. Último – останній. A última – остання. A última moda – остання мода. Próprio – власний. Próprio – власний. Проживати в власному будинку. Viver em casa própria. Наступна частина дієслова. Ser – бути. Ser – бути. Ela é diplomata. Ela é diplomata. Вона є дипломат.
Ir – іти. Ir – іти. Amanhã quero ir ao cinema. Завтра хочу піти в кіно. Estar – бути, знаходитись. Estar – бути, знаходитись. Estou sem paciência. Я без терпіння. Ter – мати. Ter – мати. Ele só tem onze anos. Ele só tem onze anos. Він має всього одинадцять років. Fazer – робити. Fazer – робити. Ela ficou em casa a fazer bolos. Вона залишилась вдома випікати. Dar – давати. Dar – давати. Eu vou dar tudo. Я віддам все. Poder – могти. Poder – могти. Quem compra sem poder, vende sem querer. Ver – бачити. Ver – бачити. Estou a ver. Já estou a ver. Я вже бачу. Já estou a ver. Я вже бачу. Saber – знати. De nada dúvida, quem nada sabe. Немає сумнівів, коли нічого не знаєш. Це була перша частина найбільш вживаних слів. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал та до наступної зустрічі, де ми розберемо другу частину найбільш вживаних португальських слів.